Прямо зараз я буду показувати тобі фотокарточки футболістів, а тобі потрібно їх назвати.
Супер! Я знаю всіх футболістів цього світу, тому це буде легко.
Я гадаю, що це може бути.
Фракенбаух.
<laughs> Це воротар Баварії, це Мануель Майже.
Шовковський. Мануель Шовковський, новий вратар Баварії.
Мануель Це Мануель Нойєр.
А, я чув його.
Да, він досі грає на позиції воротаря в Баварії. Переходимо далі. Ще одна легенда.
Ну, це якийсь old.
Old, old.
Він тренер, може, тепер якийсь?
А він навіть закінчив, якщо не помиляюсь, кар'єру вже як тренер. Це Райан Гіггз.
Брат Райана Гослінга.
Майже. Це легенда вже італійського футболу. Один з найкращих захисників в історії футболу.
Супер.
Все життя грав за Пауло Мальдіні.
Джаба Канкава. Класне ім'я. Фотка 1990 года, і це Лобановський.
Майже. Це француз. Це легенда.
Хав'єр Бардем.
Мішель Платіні. Це німецький футболіст, він також грав за Баварію. І в нього ще було прізвисько Імператор завдяки журналістам.
Я чув якесь питання на квізі про імператора, але я взагалі не пам'ятаю.
Це Франц Беккенбауер.
Дуже класні бакенбарди у Франца Бакенбауера.